Для диригента хору. Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Іакового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Села. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм, і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого, нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будем хвалитись ім'ям Господа, нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам цар у день нашого кликання.